Не перекладай ці німецькі слова однаково, щоб потім не плутатись в них. Якщо ти хочеш мати класний B один, B два рівень, ти мусиш знати ці слова і вміти їх застосовувати. В чому різниця між trotz та trotzdem? І те, і те перекладають як «не зважаючи на», але ці слова не однакові. Trotz перекладаємо як «не зважаючи на», а trotzdem – не зважаючи на це. Так, це різні речі. Trotz – це прийменник. Після «не зважаючи на» ви поставите якийсь іменник. Trotz des Wetters bin ich spazieren gegangen. Незважаючи на дощ, я пішов гуляти. А от trotzdem – це сполучник. Він об'єднує два речення між собою. Ich hatte viel Arbeit, trotzdem bin ich spazieren gegangen. У мене було багато роботи, і незважаючи на це, я пішов гуляти. Після trotz вживаємо тільки іменник, незважаючи на що, а після trotzdem ціле речення.